Свій бюджет формує кожна родина в Україні. В деяких сім'ях, як з'ясував наш кореспондент Євген Лесной, майже весь дохід іде на житло, якщо люди його винаймають. І найважче, звісно, переселенцям, яких у державі близько чотирьох мільйонів. Цікава тенденція. Попри війну та обстріли, попри зниження загальної платоспроможності людей, ринок оренди житла стабільно показує зростання. Про міста із золотими помешканнями далі в сюжеті.
Ціни на оренду житла в певних регіонах України продовжують стрімко зростати. В деяких за однокімнатну квартиру в місяць люди сплачують до дев'яноста відсотків власного доходу. В чому причини такого росту та який вплив повномасштабної війни на вартість оренди житла? Будемо розбиратися. Одна з сучасних багатоповерхівок у центрі Вишгорода. До Києва десять хвилин автівкою. О, добрий день. Добрий. Можна до вас?
Можна.
Дмитро винаймає однокімнатну вже два роки. За цей час її оренда подорожчала лише на дві тисячі гривень.
До цього через дорогу жив. Там платив тисяч шість-сім. Ціна взагалі важлива. Ну, чим дешевше, тим краще. Але, ну, так, щоб можна було жити, а не виживати. В залежності від місця, знову ж таки. Але, ну, думаю, тут, ну, тисяч дванадцять – це нормальна ціна для однокімнатної квартири.
Для однокімнатної. У Надії кілька таких квартир. З початку повномасштабного вторгнення думки були ні про заробіток, тому житло слугувало більше для гуманітарних завдань.
У нас, по-моєму, три. З початку повномасштабного вторгнення у нас було таке, що ми деякі квартири здавали безкоштовно за комунальну. Бо в одній з квартир у нас жила військова сім'я, і там була дитина маленька. Були у нас ще орендарі, які були з Енергодару, тобто вони переселенці. Там ми теж ставили нижче за риночну стоїмость.
Утім, бажання допомогти переселенцям не звільняє від обов'язкових витрат.
Ти все одно дивишся за своєю ем, нерухомістю, ти повинен робити її пристосованою до життя, тобто вона повинна бути нормальною.
Ну, певний час ремонт робити.
Ремонт робити, щось підробляти, то це, це потребує вкладень.
Фахівці з нерухомості кажуть, те, що впливало на вартість оренди житла ще в дві тисячі двадцять другому році, вже позаду. Ринок нерухомості призвичаївся до воєнних реалій.
Що стосується, скажімо так, тих людей, які виїхали і здавали своє житло, то ці вже процеси вони закінчились в перший рік війни. Зараз звичайний ринок, тобто є ті, хто здають, і ті, хто знімає.
Зростання не відбувається стрімким зараз. Зростання ціни в не наближених до фронту регіонах відбувається таким, як зазвичай. Воно росте і продовжує рости. Воно має певну сезонність, тобто під кінець літа, на початку осені воно росте більш стрімко, В інший період воно росте більш повільно, але воно продовжує зростати. Це не вплив війни.
Ціни на оренду помешкань піднялися передусім у великих містах. У Києві з початку року більше ніж на третину.
Ну, перший фактор – інфляційні процеси в країні, на жаль. І другий фактор – це наплив все-таки людей в столицю з регіонів, де йдуть зараз військові дії, і ну, це спонукає попит. Попит переважає трошки пропозицію, ну, відповідно, ціни будуть зростати.
У Львові ще на початку Великої війни було чи не найбільше переселенців. Це, безумовно, вплинуло на вартість тимчасового житла.
Тобто це був такий наплив, направду, людей з східної, з центральної України, і ціни підросли за цей період. Зараз вони трошки внормувалися.
Так, от тут ми живемо, проходьте. У нас в Соколі наше житло поки що.
Леране, кримська татарка, у дві тисячі шістнадцятому залишила Крим, дві тисячі двадцять другого – Ірпінь. У Львові винаймає квартиру.
Ледве вистачає е, на оренду житла, на оренду приміщення, на зарплату і на те, щоб прожити нормально. Чоловік мій не працює, ну, тобто основний е, утримувач родини я.
Ріелтори зауважують, хоча торік серед тих, хто шукав прихисток у Львові, п'ятдесят відсотків були В П О. Нині ця цифра знизилась наполовину.
Люди, які приїжджають з східної, центральної частини України до Львова, вони трошки, скажімо так, в шоці від наших цін по оренді, але це є ринкова нормальна ціна. От. І в даному періоді, тобто люди, якщо є В П О, то вони розглядають дві-три кімнати, тому що це переважно є сім'ї в декілька поколінь. Ну і в середньому вони розглядають оренду там вісім, десять, дванадцять тисяч.
Львів, до речі, входить в трійку міст, де на оренду люди витрачають великий відсоток своїх кревних.
Ми маємо дивитися на те, який відсоток заробітної плати займає ця оренда. І якщо для Києва це буде шістдесят шість відсотків, то для Ужгорода це буде майже дев'яносто відсотків. Це пов'язано з тим, що ціни і там, і там високі, але заробітні плати, які пропонують роботодавці, в Ужгороді все ж таки нижче.
Вартість однокімнатної в Ужгороді нині найвища в Україні – вісімнадцять тисяч сімсот гривень за місяць. Далі Львів – сімнадцять тисяч гривень, а завершує трійцю столиця – шістнадцять тисяч п'ятсот гривень, щоб зняти однокімнатну квартиру в Києві. Для прифронтових місць, куди частіше прилітає, усе значно простіше. Середні витрати на оренду житла в Харкові, Миколаєві та Запоріжжі орієнтовно двадцять відсотків від щомісячного доходу. Ринок нерухомості в Запоріжжі цілком залежить від безпекової ситуації. Після того, як в місто почали прилітати ворожі каби, значно зріс попит на квартири, що на правому березі.
Зараз, коли почали шахеди, Е- нерухомість стала прямо на паузу. Тобто, якщо якісь є дзвінки по оренді, то вони все одно бажають правий берег.
Утім, на вартість житла ця ситуація не вплинула. Ціни такі самі, як і півроку тому.
Вони як були по такій ціні, там, наприклад, однокімнатна квартира, ну, з нормальним ремонтом, з технікою, з меблями, там, ну, десь за п'ять-шість тисяч гривень.
У Запоріжжі найчастіше винаймають помешкання самі містяні або переселенці. Ось що вони розповідають.
Першу квартиру ми знімали через ріелтора. Ну, нам один раз підвисили платню, тоді другий раз підвисили платню. Ну, ми пенсіонери, ми не змогли платити, почали шукати через інтернет.
Ну, два года назад.
Два роки тому ми просто жили на одній орендованій квартирі і переїхали на іншу. Чотири тисячі платимо. Ну, хоча зараз я знаю, що квартири дуже дорогі. Ну, господарі ціну нам не підіймали.
Якщо раніше, оглядаючи оселю, звертали увагу на краєвид, наразі мрія винаймача – перший чи другий поверхи.
Портали нерухомості роблять таку плашку генератор. Чи є генератор? Якщо є генератор, це основа. Якщо генератора немає, то ну, вже дивляться, який поверх. Тому, в принципі, але нижні поверхи, тобто там до п'ятого поверху квартир просто нема.
Усе решта на ринку оренди житла, як і до війни. Якщо у місті є пропозиція щодо роботи, є інфраструктура для дітей, вартість на помешкання лише зростає. Євген Лесной, Роман Гаврилов, Інна Гогой, телеканал Інтер, подробиці, телемарафон, Єдині новини.